Учасники трьох воєн Другої світової, афганської та бійці АТО сьогодні зустрілися, аби засвідчити єдність поколінь. На зустрічі військового братства була Іванна Біличенко.
Блиск бойових нагород ветеранів Другої світової та афганської війни засліплює, бійці АТО їх лише утримують. Зустрілися солдати різних поколінь напередодні 9 травня.
Тут ми запросили не тільки ветеранів Другої світової війни, а ми запросили практично всіх ветеранів подій, які відбувалися в житті нашої країни. Ми намагалися, щоб це не було просто для галочки, а щоб це була подія, яку люди будуть пам'ятати як мінімум цілий рік.
Для солдатів Другої світової 9 травня – найважливіше свято. На вівтар перемоги поклали 4 роки молодості, а багато – друзів і життя. Новина про закінчення війни застала кого в Берліні, кого в боях у Чехословаччині.
2:30 ночи, стрельба со всех видов оружия. Просыпаемся, что такое? Победа! Ребята кричат. Ну все, мы, конечно, уже сна нет.
Такой радостью. Стрельба в воздух со всех видов оружия. Ну, война кончилась. Это же вообще для нашего брата и живой остался. Правда, я дважды ранен.
На бойові завдання, що продовжували надходити, солдати вилітали вже переможцями.
Представляете? 9 мая боевое задание на разведку. Ну, конечно, я взял Петра Николенко, это летчик нашей эскадрильи, украинец, и мы с ним вместе, вот русский и украинец, выполнили это боевое задание 9 мая.
Зараз багатьом ветеранам вже за 90. Говорять, ніяк не очікували, що 70-ліття Великої перемоги святкуватимуть під звуки нових вибухів та пострілів.
Мы боролись за то, чтобы наша Родина была свободная от немецко-фашистских захватчиков. Здесь я каждый раз смотрю телевизор и переживаю, ну чего здесь это нужно было? Чего? Зачем оно нужно? Зачем несут боевые потери? Поэтому я очень сожалею, что на Украине так произошло.
Своєю військовою мудрістю ветерани Великої Вітчизняної та афганці сьогодні ділилися з бійцями АТО.
Такі свята потрібні, тому що вони об'єднують покоління. Ось, щоб було зрозуміло, то перемога залежить не лише від тих військовослужбовців, які конкретно в цю хвилину перебувають в зоні бойових дій. Це все єдність, так само, як і єдність поколінь.
Самая хорошая война плохо, вот, лучше плохой мир. Мы старались за каждого раненого бороться. И поэтому на фоне вот тех процессов, которые были тогда, и тех процессов переговорных, которые сейчас идут, так, да, мы за то, чтобы любые проблемы решались только мирным путем.
На зустрічі солдати, як свідки найбільших військових трагедій для українського народу, в один голос повторюють – найбільша цінність в житті – це саме життя. Іванна Біличенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».